Кожен день – добрий день. Впродовж останніх чотирьох років перепади напруги стали буденністю для жителів села Заволока Сторожинецького району. Увесь цей час селяни і писали, і телефонували до місцевого РЕМу, і навіть на урядову гарячу лінію. Та їх не чують. Люди звернулись до народного контролю.
Телевізор згорів, УПС, ну УПС уже ремонту не підлягає взагалі. Холоди, морозильна камера зремонтували і холодильник в коридорі ми також ще не давали навіть ремонту.
Це вже третій телевізор, що згорів через перепади напруги. Люди втомилися ремонтувати побутову техніку і сидіти без світла по кілька діб. Вірять, що народний контроль в змозі їм допомогти.
Внучка приходит, не помыть, ничего не сделать, не сварить. Машинка несколько раз ремонтировали, два раза, но бумаги у меня нет, потому что я за свой э, счет вызывала. Э, трансформатор, не трансформатор, а газовый, тоже мы ремонтировали плату за свой счет.
Платимо за електроенергію як за двісті двадцять, а обично використовуємо сто шістдесят — сто сімдесят.
Машинка не крутить, насос воду не качає, відключає, щоб не погоріло. Камера морозильна відключає. А що це воно? А як воно включить, згорить, хто мені верне за це?
Ніхто.
Світло, це телевізор виключається, подивитися не можеш.
Стиральну машинку включаєш, тільки релюшка щолкає, а включитися не може. Включаєш мікроволновку, вона не нагріває.
Одна з причин проблеми – ось цей старезний трансформатор. Він ледь працює, та ще й смертельно небезпечний для людей. Енергетична небезпека майже сторічної давнини. На перший погляд може здатися, що цей трансформатор старий і зіпсований, і нині слугує як музейний експонат. Насправді ж він діючий, без будь-якої огорожі, в жалюгідному стані, аварійний. Сьогодні ця підстанція обслуговує майже сто будинків.
Трансформатор у, у маслі, трансформатор висить, все на соплях, все на проволоках. Це є під напругу. Хто, хтось, ось сітка на, на низу, сітка, сітка е, обвалена.
Ніхто ні дроти не міняє, ніхто ні слупи не підніме, ніхто нікому не голові. А де він сидить, як він сидить? Должний і бути укритий він, а не з дверцями махати, щоб махалося.
Коли підстанцію відремонтують або замінять, журналісти народного контролю їдуть питати до Сторожинецького РЕМу. Тут обіцяють вирішити проблему до кінця літа, а поки що загородити небезпечний трансформатор.
Вона є з шістдесятого чи якихось років і так далі.
Я не то, що я допустив, як ви берете два кіловати, то потужності не треба збільшувати підстанції, бо ви, ви просите мало. В серпні місяці ту підстанцію Цього року, в п'ятнадцятому році будемо брати її в капремонт.
Якого року? Ми перевіримо всі обіцянки посадовця. Юлія Савтенко, Василь Панця, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.